Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Це ті продукти, якими ми харчуємося. Діти, продукти харчування розділяються на декілька видів. Молочні продукти, молоко, сир, йогурт, хлібобулочні вироби, хліб, булки, пиріжки, бублики, м'ясні вироби, ковбаса, сосиски, сардельки, овочі та фрукти, яблука, банани, помідори, морква, огірки, груші, вироби кондитерські, тістечка, тортики. Ви, мабуть, всі їх полюбляєте. Всі дітки та дорослі повинні харчуватися. Малята, як ви гадаєте, навіщо нам потрібна їжа? Правильно, щоб мати гарне здоров'я. У всіх продуктах харчування є вітаміни, які потрібні нашому організму. І ще, якщо ми будемо вживати корисні продукти, то станемо сильними і витривалими. Ось подивіться, діти, на цих малят. Вони веселі, рухливі, здорові. А ви знаєте, чому вони такі? А я знаю. І зараз вам, дітки, розповім. Всі вони добре їдять борщик, кашу, хліб, фрукти. А ви, малята, добре вдома їсте? Ви, напевно, полюбляєте їсти і борщик, і супи, і кашу, і салати, овочі та фрукти. Дітки, а що ви найбільше любите? Звичайно, солодощі. Але багато солодощів їсти не можна. Краще більше їсти овочів та фруктів, тому що вони теж смачні і корисні. Малята, і не забувайте, після їжі треба витертися серветкою, помити руки з милом та умитися. А ще не забувайте подякувати тому, хто приготував вам таку смачну їжу. Мамі, бабусі. Малята, будьте здоровими та щасливими. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.